В общем, ребята, из новостей. Градик уже щось там на с дверями сделал, замок у них с квартиры не этот самый, не открывается. Ш- Потому что там две двери входные, и одну всегда закрывали, а друга там типа как просто така за, за, це защёлка, чи як воно називається. Воно не этот, не трогає його, ніхто не трогав, понимаете? На тобі, пожалуйста, вже двері не відкриваються. Ну, там можна видержати. Це ж в Білій Церкві літом же що він зробив? Він ключ в шахту ліфта кинув. Тоже я визивала, щоб дверь вскрывали мастера. Ой, Градік. Ото кажу, сидіть, ви наказані. Це ж мені треба зняти цей холтер спочатку, щоб потім їхати, понимаешь? Это ж тоже не так все быстро. Господи. Ой, це просто ужас. Просто ужас. Я не знаю, він постійно кудись влазить. От, знаєте, е, він, е, ну, без проблеми в плані він дуже исполнительный, все. Но він постійно щось не то нажме, щось не то зробить, щось не то виключить. Фу, держите мене семеро. Це я чувствую, зараз після холтера поїдемо двері, е, ще замки взламувати, понимаешь? Ще я не знаю, що там з другої сторони, якщо там ключ в других дверях всунутий, то ми не відкриємо, не зайдемо. Ладно. Ближче. Ще ждемо розпечатку цього, як воно називається, холтера. Все нормально. Якщо ви знаєте, що таке екстрасистоли, це такі перебої в серці, здається, норма до восьмисот або до тисячі на добу. У мене одна екстрасистола. Я не знаю, много це чи мало.
Скажіть, будь ласка, ви
Е, Якщо ви ставите, заходьте там, да, заходьте, да.
Ну, хочу спитати, чи можу поставити.
Я вже чекаю просто рішення, тому можете заходити. Ну, не рішення, а заключення.
Приговор.
Да, що сказали, що вже, значить, нормально. Ну, є тільки синусова аритмія. Синусова аритмія — це що? Це норма. В віці, в моєму віці це норма. Це стреси, до речі. Це, я так понимаю, що вони э, определяют э, ночи. Ну, если ночью сердце работает без перебоев, без сбоев, да? Ну, когда ты спокойно положение.
То що?
Ну, значит, это норма. Но оно бы экстрасистолы и не, не надо заключать.
А якщо днем з перебоями, то це не норма?
Что?
А якщо днем з перебоями, то це не норма?
А це пісня. Це такий доктор, це оперна певица. В общем, ребята, у нас таке тридцять перше грудня. Ще Градік закрився з бабою, там двері позакривав, і спасав батько мій. Це ще теж ще проблему вічно маю. Короче, то такое. Чекаємо вже довідку і будемо їхати. Я ще хочу заїхати Томочку поздравити. Е, Кстати, Тома сказала, що вона типа нам придумала такий п- подарок, що ми з тобою її проклянемо. Це по-любому якісь чи пазли, чи гамнязли, по-любому. Чи щось, що якісь конфеті, що засре хату. Ну, посмотрим сейчас. Сейчас посмотрим. Настроения нема вообще. Ладно, выключай, бо вже пальці ти тикає, господи. В общем, ребята, так. Сказала мені ця женщина, а, що робить ці холтери, ну, доктор, которая заключение дает, що все хорошо, э, это в межах норми. Ну, это более связано, наверное, з стресом. Но ви самі розумієте, що не стресувати під час війни просто неможливо. Ми живемо під час війни. Коли от сьогодні ночі показало время, під ранок уже, коли в мене пульс, все був шістдесят один, там шістдесят три, а вночі е, от один раз був вісімдесят вісім. Я вам скажу почему. Я знаю це время, бо я проснулася від того, що як гепнуло. Ну, так организм реагирует. Так, куда я еду? Я сейчас еду поздравлять Томочку. Немита, вонюча, як короста. Еду поздравлять Томочку, потом я хочу заехать в Новус, э, значит, э, купить мандаринки, но я хочу мандарины на базаре. Ребята, я не люблю куплять э, фрукты, особенно такие цитрусовые, в м, магазинах, потому что я не можу попробовать. Я люблю дуже-дуже сладкие мандарины. А, Когда я була беременна Вова, е, я їла дуже багато апельсинів, мені вже забороняли лікарі, я їла дуже багато апельсин і з корочкою, представте, з кожурою і носила корочку, у мене в кожному карманчику курточки, пальто було корочка апельсина, бо я должна була хоч понюхати апельсини, представляєте? У мене були жовті отут пальці, того, що я отак от, я ночі вставала і їла апельсини. Мені казали, що я не розумію людей, які не люблять апельсини. Я на апельсини дивитися зараз не можу. Казали, ой, у Вови буде, ну, у дитини буде алергія на цитрусові. Це. Да дитина їх взагалі, в принципі, не їсть, ці цитрусові. Иногда Вова може стоять, иногда Вова може попросить эм, этот, Как его? Может попросить... Э, ты поняла, да? <laughs> Кажу, ти поняла. Э, в лимончик на, лимончика накапать чайок. Все. Я вже приїхала до Томи в двори. Сейчас піду її вітати, дорогую мою а, подружечку, мою дорогую девочку. Вот, буду вітати і поздравлять дорогую нашу Томочку. Вот, сейчас припаркуюсь, пришвартуюсь. Тири-тири, тири-ри-ри. Тири-тири. Вообще нема на, ну, суєти навіть новорічної. Я пам'ятаю, завжди раніше всі щось кудись їздили, щось купляли, бігали, нервували, все. Зараз цього немає, ребят. Немає. Все, дорогі, я приїхала, э, побіжала до Томочки. Я не виключила, да? Забрала я подарочки, ребята. Поздравила. Все, так сказать. О, так, то мы, конечно, изощренный вкус я вам покажу позже, когда будем, так сказать, с Димой делать этот подарок. А як же мені їхати на Новус, ребята? Мені ж надо в Новус купити же щось поїсти. Этот. Та давай вже їдь, господи. Все, еду в Новус бігом, подарок забрала. Цей. Э, сейчас, сейчас быстренько куплю, что надо там по продуктам, салатик Димочке сделаю. И, и домой рыбочки, домой котики. Ехать домой. О, уже молодежь гудит, кутит. Так, бабушка. Бабушка. Ага, все. Бабушка тоже йде в магазинчик з пакетиком, щось буде куплять. Молодец, моя хорошая. Девочки, я уже дома, мальчики. Делаю салат белочку. Сейчас сделаю этот. Як його звать? Скажите, я скажу. М, Сделаю салат с маринованными цими, с буженинкой такой. Так, це сколько я яйца потратила? Це третє. С бужениной, маринованные грибы, кукурузка, яєчко і твердий сир. Це таке я придумала. Це Діма таке придумав. Так, це три, да? А ну, скільки ж? Да? По пять яиц. Сейчас накрышу, вы не представляете, какое блаженство принять ванну, намазюкаться. О, сутки не милася, ну толком. Це вообще, це така бомба.
Сейчас быстро салатик белочку забабехаю. И все. Плавленый сырочек и все. Салатики. Рыбка красная размораживается, пюрешка будет. Вот этот стейк с красной рыбки. Вот мы вообще каждый год у нас всегда мы качку мариновали. Но так как настроение в этом году отсутствует, я решила, что никаких качек, гамнячек, ничего не хочется. Так, оце беру всегда оці плавлені сирки, називаються Звенигора. Ой, вони такі добрі. Вони є там різні, є з чесником, є, та з чим хочеш є. Є з буженини. Ну, це я брала просто класичний, типа дружби. Ну, він дуже хороший. Цей сирок хороший, мені нравится. Вот. И что еще сделаем? Так как я худаю, много ж не це. А, ну ще колбаски Діма якось брауншвейська, кстати, каже, що дуже вкусно він їв. Я, честно говоря, колбасы не очень, вообще практически не ем. В очень редких случаях могу, я б лучше б сало съела. В последнее время я вообще потеряла интерес к колбасам. Вот честно вам скажу. Вообще не люблю. Чесночка. Да и все, зелень не буду добавлять в белочку. Зачем? Быстро пропаде. Хочется, чтобы дольше постоял. Что еще будем делать? Сейчас посудомойку разберу. Накрышу этот салат с маринованными этими грибами. Новусовский бренд эти маринованные. Дивлюсь напротив, соседи там. У нас же окно кухни, ок- в окно. У нас же забора нет. А зачем нам забор? Дивлюся, хабатяться, це ждуть мене в гості. Готовлять, видно. Молодці, молодці. Я ж їм сказала, що я прийду. Юлечка готовит, наверное, дивлюсь, Тёмыч помогает. Тёма це син їхній. Саша і Юля. Правильно, правильно, Юлечка, готов, солнышко, готов. Правильно. Сейчас вам покажу, что Томочка подарила. Ну, у человека фантазия, конечно, м, работает отлично. Сейчас, девочки, закончу уже цю белочку, заправлю ей и сразу замотаю, поставлю в холодильник. Я иногда злюсь на Диму за ці миски, да, металлические, что він скупляє. А сейчас так удобно, туда начистила, туда нацейкала. Очень даже удобная вещь получается. Так. Экономненько все достали. Пробки, пробки, люди летять, в магазинах все скупляють, наче я не знаю що. Так, сейчас мы еще посуду разберу. В общем, сейчас я закончу этот. Э, а де мене для цього? А де ж у мене ця штука для чеснока?
Ай, блин, разляпала. Все разляпала. На фасад. Сейчас, девочки. Все, все. А ось вот эта штучка очень хорошая, чесник вот такой, поняли? Нажимаешь вот тако, и воно так хорошо зацикается. Сейчас, наверное, надо врезать, потому что это не годится, оно так не по не поцикается. Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Угу, тут ще силу надо мать, я вам хочу сказать, щоб його це розквецять. Дима, ты спишь? То я не могу этот чесник надавить. Сейчас. Сейчас я вам покажу, что подарила Тоня. Значит, она подарила вот такую игрушку нічник планер L E D с маркером. Видите, тут Вовочке так рисовать. Воно буде світитися. Прикольно. Написать маме I love you, що це на полгрязно. Дальше. Такая подставка под телефон, управляемая разная, это Градичку. Мы такие скромные презентики сейчас. Цукерочки. Лукас. Це, кстати, Лукас смачні цукерки. И смотрите, какую вещь она подарила. Будем с Димой делать такую три D зліпків рук. Набір для двох. А тут идет такая подставочка. Сейчас я вам покажу. На ній написано «Тримай мене міцно», поняли? І ти на ту подставочку ставиш руки. Ваш набір для фарбування знаходиться всередині, його ще можна розмальовувати. У нас буде білий, поскольку все біле, ми будемо под елочку. Все, дякую. Все, Дима сделал дело. Иду сейчас дальше продолжать. Красила, щоб привітати вас. В першу чергу, звісно, я хочу побажати всім одного. Одне бажання в нас на всіх. Це прокинутися і дізнатися, що війни більше немає. Немає війни в усьому світі. В тому числі і найбільше душа болить, звичайно, за Україну. Нехай е, ніхто ніколи не знає, що таке війна. Нехай діти живуть в спокої, в мирі, з батьками. Нехай наступний рік принесе нам все, що ми так бажаємо, все те, що нам так задумано. По першу чергу, це дуже сильно... Е, блядь, ну от, от, от как, от, от как я буду президентом? Як я два слова зв'язати не можу. В общем, скажу своїми словами. Я хочу побажати вам міцного, міцного здоров'я. Це те, що не купиш ні за які кошти. В першу чергу здоров'я вам, вашим близьким, всім вашим рідним міцного здоров'я, такого козачого. Я хочу побажати вам, щоб в кожній родині панувала затишна атмосфера, щоб в кожній родині завжди було Мирно, тихо, е, повага один до одного була, розуміння, щоб було, щоб все у вас було так, як має бути, як ви тобі- собі це бачите. Навчіться один одного розуміти, навчіться один одного е, прощати в деяких моментах. Ну, сюди не давайте залазить, поняли? В общем, ребята, я вас щиро від усього серця вітаю від імені моєї родини. Я дуже вам вдячна, що ви в мене з'явилися, що я з вами почала спілкуватися. Я дуже вдячна вам, е, що, можливо, ви з'явилися в моєму житті тоді, коли мені потрібно це було, а я вашому, коли вам. От, так що я від імені своєї всієї родини вітаю вас з Новим роком. Я бажаю вам всього самого найкращого. І пам'ятайте, що добро починається з кожного з нас. Що б там не було, які б обставини нас в житті не переслідували, що б там у нас не було проблем, завжди треба розуміти, що добра людина – це світла людина. Не переходьте ніколи на сторону зла. От, е, що я ще хочу сказати? Я хотіла би, щоб, Дімочка, можеш показати вот такой мой наряд. Дальше отходи, дальше. Вот, ребят. Ну, ниже опусти. Уже диван не застелен. Ниже ще. Ребята, вот, пожалуйста, платье. Вот, хотела вам показать э, образ. Э, Мы встречаем Новый год вдвох. Так вийшло, що настрою у нас абсолютно новорічного немає. І я вам вже розказувала, що ми залишились з Дімою вдвох е, на Новий рік, поэтому просто я решила одеть платье, Дима, как всегда, в шортах. <laughs> Но я для вас решила одеться и, так сказать, выступить э, не всегда ж засмаленной головой и в драной футболке, но и быть э, прекрасной и хорошей. Э, Надіюсь, що ви дуже гарно е, с- відсвяткуєте, зустрінете Новий рік, що буде тихе, мирне небо. Вот. Ну що, що желать? Ой, що желать? Главное здоров'я, щоб не було війни. Ти починаєш желать, ще надо было написать сценарий. Зачем кому-то надо? Я не умею это так говорить. Мне должно от души идти. Главное, щоб ніхто не болів, ребята. Це саме головне. Друге, ні, перше, це щоб не було війни. Друге, це щоб ніхто не болів, щоб всі були здорові. Все остальное, ребята, можно купить, можно починить, можно там что угодно. Главное, два этих пункта. Я надіюсь, що дві тисячі двадцять п'ятий рік подарує нам, дай Бог, уже спокій. Все. Щиро вітаю, могла би випнути, но я ж не п'ю. Поэтому э, всіх обнімаю. Е, Діма е, приєднується до привітань. Е, Ми вас всіх любимо, цінуємо кожного, кожного. Я вам дуже вдячна за підтримку. Це колосальна підтримка.
Мене в розвитку. Дякую. Нехай у кожного, у кого зараз немає якоїсь там етапу розвитку, нехай він прийде і буде. Я вже заговарююсь, боже, я нервничаю, як вроде на сцену вийшла. Знаєте, у мене ж боязнь сцени. Ну, ладно. Е, трошки покажу вам наш столик. А, а уже у нас все готово, у нас очень скромний е, буде е, ужин і все по боковим. Ну, може, до соседей ще сходимо, не знаю. Все, ребята, показую вам сейчас. Як вас виключу. В общем, ребята, червона рибка печена, салатик, пюрешка, е, це як його, белочка і соленья. Все, больше ничего не будем. Во-первых, я ж худею на диете. Так що всіх вітаю з Новим роком. Всім щастя, здоров'я, миру, благополуччя, достатку. Щоб все було. І нічого за це не було. Все, дорогі мої.